Львівська майстриня Оксана Смерека-Малик, директор художнього ліцею при Львівській національній академії мистецтв. За фахом філолог-романіст. Вже понад двадцять років розписує писанки, видала кілька поетичних збірок, створила чималу колекцію жіночих прикрас та авторських ляльок-мотанок.
Я завжди все життя щось робила руками. Тобто я завжди любила займатися якимось ремеслом. А з, конкретно з ляльками сталося так, що я е, мала просто в житті три місяці часу. Тобто мене Бозя посадила нерухомо і сказала, ти будеш сидіти. Я почала робити ляльки,
Основою Оксаниної ляльки є традиційна мотанка на основі каркасу без використання голки. На кожній обов'язково присутні прикраси у вигляді коралів.
де я е, почала поєднувати свої вірші з ляльковими циклами. Е, зокрема, на цій виставці є два цикли зроблені перше, а потім до них написані вірші.
Окрім авторської ляльки, майстриня захоплюється виготовленням жіночих прикрас.
Коралі почалися з того, що мені якісь розсипалися. Розумієте, я просто їх вирішила е, переробити не так, як вони були, якось по-своєму. То якщо мене щось захоплює, я віддаюся цьому процесові повністю. І ось е, в якийсь один момент я собі зробила згарду. Потім я зробила згарду своїй товаришці.
Мандруюча виставка авторських ляльок супроводжується серією світлин різноманітних колекцій, зокрема ляльки Велета, яка потрапила до Книги рекордів України.
У Львові щороку проходить е, такий фестиваль «Етнолялька». І організатори, це була не моя ідея, мене просто запросили це зробити, е, вирішили на завершення фестивалю, в останній день фестивалю, встановити на площі ринок у Львові триметрову ляльку. Це було непросто. Я три дні сиділа за машиною вдома і зшивала полотнища льону, тому що це дуже великий об'єм. Ми діставали сіно, тобто ми оздоблювали там, робили коралі величезні.
Відвідувачі виставки захоплені роботами мисткині.
Дуже яскраві кольори і дуже незвичайна робота. Не та, як у звичайних ляльках, що просто, ну, напхали чогось і зшили.
Ці ляльки можуть служити моделями для певних моделей одягу, тобто можна використовувати як по фактурі, наприклад, по орнаменту, і навіть по самій, по самій формі, по вигляду теж. Може бути десь вона стилізована і інше, десь там може бути трошки спідничка коротка чи якийсь кептарик, але як загал, наприклад, як приклад для одягу, тим більше, що зараз в сучасному одязі дуже часто використовують вишиванку, і це було б таким яскравим прикладом.
Оксанина лялька перебуватиме в Долинському краєзнавчому музеї «Бойківщина» до кінця червня. Наталія Гасоляк, новини телеканал РАІ.